Привіт, друзі! Сьогодні ми вирушаємо до місця, де історія оживає на кожному кроці. Це місце з багатою спадщиною, де середньовічні будівлі стоять поруч з сучасними кафе, а легенди переплітаються з реальністю. Приготуйся зануритися в атмосферу, яка надихає і зачаровує. Починаємо разом з YouTube каналом «З нуля» мандрувати містом Цешин. Цешин – це місто на кордоні Польщі та Чехії, розділене річкою Ользою, але об'єднане спільною історією та культурою. Звідси, з залізничної станції, починається наше знайомство з цим чарівним куточком Європи. Від автовокзалу до серця міста лише кілька хвилин пішки. Прогулюючись вулицями, ви відчуєте, як минуле переплітається з сучасністю. Старовинні будівлі сусідять з сучасними кафешками та магазинами. Автовокзал стоїть неподалік залізничної колії, майже впритул. Щойно ви виходите з вокзалу Цешина, ваше око мимоволі чіпляється за цю величну будівлю на пагорбі. Це медичний центр сестер Ельжбітанок, одна з архітектурних візитівок міста. Якщо ви подорожуєте автобусом, то автовокзал Цешина стане вашим першим пунктом призначення. Розташований неподалік від центру міста, він є важливим транспортним вузлом, що з'єднує Цешин з іншими містами Польщі та Європи.
Поворот. Центр.
Так само з нього ви можете відправитись будь-якою точкою в місті Цешин. Вітерець приносить свіжість нового міста, а навколо поєднання історії та сучасності.
Най-най-най.
Залізнична станція, яка зустрічає гостей уже понад століття, зберігає в собі спогади про тисячі подорожей.
Встигнемо. Встигнемо. Початок добре.
Зведений понад століття тому, медичний центр не лише виконує свою медичну функцію, а й частково зберігає дух минулого.
Ця будівля, медичний центр сестер Ельжбітанок, заснований у 1754 році. Спочатку сестри Ельжбітанки присвячували себе догляду за хворими та підтримці нужденних. На сьогодні центр продовжує цю благодійну місію, надаючи сучасні медичні послуги мешканцям Цешина та околиць.
Блін, хірово, що не можна збільшити.
Подивіться, будь ласка, на цей вид, який відкривається з альтанки відпочинку медичного центру. Це просто щось. Продовжуючи знайомство з архітектурною спадщиною Цешина, наша подорож продовжується до місця, де історія промисловості міста оживає. Прямуємо вулицею Любурнія на захід. І тут нас зустрічає будівля колишньої фабрики Ольза Цешин, відомої своїм легендарним вафельним батончиком Принц Поло. Сьогодні ця фабрика є частиною міжнародного концерну Mondelez International, зберігаючи традиції виробництва улюблених ласощів. Це місце, можливо, пов'язано з вами більше, ніж здається. Фабрика працює тут з 1920-х років. Саме звідси розходяться по світу ті самі вафлі та шоколадки, які, можливо, зараз лежать у вас на столі поруч з телефоном або монітором. Звісно, якщо ви любите мілку. Фабрика виготовляє продукцію не лише для Польщі, а й для багатьох інших країн світу.
Одразу із фабрикою знаходиться невеличкий парк. Тут місцеві жителі люблять перепочити під тінню дерев. Прямуючи далі, нас зустрічає костьол Святого Георгія. Його фасад – ще один спогад про багатокультурне минуле Цешина. Дорога веде нас повз головні ворота Цешинської пивоварні. Цей комплекс – ще один символ міської історії. І знову нас зустрічає просто офігезна панорама міста. Я ані крапельки не пошкодував, що я сюди прийшов. Але згори буде видно набагато більше.
Сьогодні так сонячно, воно все мені засвічує кадр.
Я вибачаюсь, друзі, за свій захеканий голос, але там дійсно круті горки.
Отак ця башта виглядає. На неї можна піднятись навіть.
Якщо хочете більше про цю башту зсередини, підписуйтесь, ставте лайк, так я зрозумію, що вам це цікаво.
То, я так розумію, була колись в'язниця при замку. Тут люди моляться.
Це як дуже велика капличка. І тут ми підходимо до самого краю, звідки вже будемо бачити гори. Дуже багато туристів. Але хто ми такі, щоб цього не показати. Звідси видно філармонію з органом. Це друга по висоті будівля в Цешині. Це вже чешська сторона.
Chodź, wytłumaczę, jakiego się chodzi.
Ми підемо потихонечку до низу.
До речі, раніше мостили дороги не з каменю, а з дерева, тому що це було більш вигідно і легше замінити. І це конкретний приклад. На сьогодні наша перша прогулянка Цешином добігає кінця. Ми лише доторкнулися частинки його історії та чарівності. Але попереду ще більше відкриттів. Не перемикайтеся, продовжимо зовсім скоро. Якщо вам сподобалась ця подорож, тисніть лайк, підписуйтесь на канал і не пропустіть наступну серію мандрівки Цешином. Велике дякую Олегу, без тебе я би не впорався. А що буде далі? Ще більше цікавих місць, маршрутів та несподіваних історій. Мені кричать чи що?